14 жовтня – День Святої Покрови Пресвятої Богородиці. Ще з козацьких часів був святковим днем захисників вітчизни та символізує багаті й славні традиції українського народу. Упродовж століть тісно пов'язує із ідеями захисту від ворогів. Це свято подяки чоловікам і жінкам, всім захисникам України і всім тим, хто своїми діями так чи інакше захищають Україну, дарують своєму народу мирне майбутнє. Дорогі наші захисники і захисниці, я бажаю вам успіхів у всіх справах, щоб ваші набуті знання і вміння допомогли нашій державі відбудуватися після нашої перемоги. Миру та добра, щастя та процвітання.
Дорогі наші, вітаємо вас з 14 жовтням. Ми дуже цінуємо вашу могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість. Бажаємо, щоб фортуна завжди супроводжувала вас в дорозі, любов і достаток панували в ваших родинах, тепло і затишок зігрівали вам душу. Нехай всі дороги ведуть до щастя і нових перемог. Будь-які починання дають відмінний результат. Нехай будь-яка вершина підкоряється вашій мужності та наполегливості. Зі святом! Все буде Україна!
Вітаю вас з чудовим святом, Днем захисника та захисниці України. Це свято уособлює мужність, силу і честь, і обов'язок. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, мирного неба. Слава Україні!
Вітаю всіх з особливим днем для українців – святом Пресвятої Покрови, одночасно національно-патріотичним та державним. Адже Божа Матір – це заступниця і покровителька наших козаків. Саме в цей святковий день, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці, ми, у теперішніх нелегких обставинах українського народу, просимо Пресвятої Владичиці її покрову над нами. Бажаю усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою для українців.
Вітаю з Днем захисника України!
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, а також жінок, всіх, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай ваша служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим, довгим. Нехай в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам вітчизни, слава нашій квітучій Україні!
Слава нескореним українським захисникам!
І на оновленій землі врага не буде супостата,
А буде син, і буде мати, будуть люди на землі.
і будуть люди на землі.